Слава Богу! Заспівала осінь серенаду, що в очах не втримати сльозу. Божий син зайшов у виноградник, щоб зібрати урожай з лози. Пожовтіле листя облетіло і на землю килимом лягло, під ногами тихо шелестіло і осіннім дихало теплом. Йшов Ісус легким повільним кроком і листочки засушені збирав, а сердитий вітер ненароком з рук його те листя виривав. Де ж плоди, де ж виноград дозрілий, навіть запаху приємного нема. О, невже всі грона облетіли, і плодів шукаю я дарма? Я ж ростив, я поливав росою, соком наливаючи гілки, тож хіба осінньою порою плід не пригорну я до руки? Тут озвалась гілочка тоненька, кілька грон гойдалося на ній, до Христа промовила тихенько, з тугою і болем кілька слів. По весні був дуже сильний вітер, виноградник наш він зачепив, молоді зламав крихкі ще віти і зелене листя геть оббив. Пам'ятаю, шаленіла злива, чорна хмара висипала град, землю чорну білим килимом встелила, візерунком став зелений виноград. Я тремтіла і ховалася від вітру, прикривала листям ягідки, шквал життя зуміла пережити, проганяючи сумні, як ніч, думки. Сонце припікало невблаганно, біля серця болем запекло. Я молилась ввечері і зрання, і тоді, як сили не було. Час пройшов і вдарили морози, я трималась, поки було сил, льодом виноград вкривали сльози, дощ осінній в душу моросив. Мій Ісус, тебе я зачекалась, вибач, що так мало зберегла, я з життєвою стихією змагалась, соком правди стала в морі зла. Осінь попрощалась з жовтим садом, їй услід лиш вітерець подув, кілька грон достиглих винограду Божий син до серця пригорнув. Амінь. Слава Богу.